Аби вихідні були позитивними, на завершення програми пропонуємо вам нашу нову рубрику «Устами дітей». Цього разу юні аналітики міркували, що ж таке Євроарена, про яку так багато говорять дорослі.
Євроарена – це величезний стадіон, де футболісти грають в футбол. Добрий приклад – це стадіон, який будується у Львові до Євро дві тисячі дванадцять.
Там є великі люди, які там забивають голи.
Це поле, воно є таке кругле, і там дуже багато крісел, там, де люди сидять і дивляться ну, чемпіонат по футболу. І ще є два місця для судей.
Там дуже багато місць для фанів, бо будуть приїжджати до нас туристи. І я, він ще, ну, я його бачу збоку, він дуже овальний, і він завдовж один кілометр.
Мій тато туди їхав, що там ще продають шалики, можуть продавати або солодке.
Там всі вболівають за якусь країну, яка грає там. Там всі, ну, хто захоче, купляють собі шалики, шапки, прапорці.
Вона велика і кругла. В неї білий колір, в неї багато крісел. Приїжджають люди дивитись теле... футбол. Деякі приїжджають шахтари, Львов, і ще приїжджає Греція, іспанці.
А в нас же ж є стадіон, для чого нам ще один?
Бо люди в один стадіон не вмістяться, треба багато стадіонів. Треба, щоб там буде багато футболістів, і вона має бути велика для того, щоб футболісти як не спіткнулися і не зробили собі багато травмів.
Думаю, що він буде ну, краще і самий найгарніший.
А чому він буде саме найгарніший?
Бо Львів – це є теж трудовита, трудовите місто, яке теж хоче зробити місто своє як найкращий свій стадіон.